Прикарпатські рятувальники провели практичний тренінг з домедичної допомоги за алгоритмом «MARCH» для представників засобів масової інформації. Даний досвід рятувальники набули під час міжнародних навчань, що нещодавно проводили для них представники неурядових канадських організацій Firefighter and Ukraine та Alberta Ukraine, метою яких було підготувати українських інструкторів з тактичної медицини за стандартами НАТО. Тому представники Головного управління Де Ес Ен Ес України в області, які отримали сертифікати інструкторів, набуті знання передавали представникам центральних та місцевих телеканалів. Також у даному тренінгу взяли участь представники Центру журналістської солідарності, який тісно співпрацює з Головним управлінням Де Ес Ен Ес в області. Даний тренінг рятувальники розділили на дві частини – теоретичну та практичну. Під час теоретичної частини рятувальники розповіли про надання першої невідкладної допомоги, а саме про накладання джгутів турнікетів, тампонування ран, накладання оклюзійних пов'язок, надання допомоги при переломах в ділянці обличчя або черепно-мозговій травмі, а також накладання різного роду пов'язок.
Багато робилося сюжетів і про турнікети, і про якусь першу допомогу, але коли ти дивишся як сторонній глядач, і коли ти береш активну участь в цьому, ну тобто пробуєш це все, от, от до сьогоднішнього дня я думала, що турнікет це як затягнув, півоборота прокрутив і все, то виявляється, треба докручувати дуже сильно, і це дуже непросто.
Всі ці знання було закріплено на практиці. Учасники освоїли техніку алгоритму «MARCH». Це алгоритм дій та надання домедичної допомоги у бойових умовах. І змогли всі етапи відпрацювати на спеціальних манекенах та умовних потерпілих. Такі тренінги для журналістів є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій можуть знадобитися у будь-який момент, і ці знання зможуть врятувати життя.
У період воєнного часу журналісти завжди, як зазвичай, знаходяться у місці події. Тому для них ці навички, цей тренінг був, є особливо потрібними, тому що вони знаходяться безпосередньо на місці події і вони можуть першими надати першу долікарську допомогу.